Братва, всім салют! Ви знову на каналі BODYA AUTO, і сьогодні в нас черговий огляд авто. Для огляду у нас сьогодні автомобіль, який може перевезти всю свою сім'ю, собаку і ще охапку дров у багажнику. Це автомобіль, який купують не для понтів, не для швидкості, а для комфорту і, скоріше за все, люди вже постарше. Тому зустрічайте, сьогодні у нас на огляді Škoda Octavia A7 Combi.
Say slow it down, not right now. Then you walk at me and walk away. Let it be, let it be, let it be known. Hold on, don't go. Touching and teasing me, telling me no. But this time I need to tell you, ride it, we're all alone, ride it, just lose control, ride it, come touch my soul, ride it, ride it, let me feel you, ride it, till the lights down low, ride it, from head to toe.
Перед початком цього відосу хотів би звернути вашу увагу, що 90% глядачів дивляться мої відео без підписки. Не буду нічого казати, просто залишу цей факт вам для роздумів. Отож, поїхали до відосу. Skoda Octavia Combi. Це такий дідівський універсал, який підходить для всього. Кузов оцинкований, дуже хороший кузов, якщо ніякий дід туди не лізе фарбувати пензликом, то він прослужить і більше 10 років. Багажник доволі таки місткий, 610 літрів в звичайному положенні, якщо розкласти сидіння, то 1740 літрів. Фари дуже класні фари, як для автомобіля цього класу, і особливо якщо лінзовані, тому питань до них взагалі немає. Ну і відразу видно, що можна провести паралелі з сьомим гольфом, а також Seat Leon. Всі ці автомобілі в одній базі, і ціна на них також плюс-мінус однакова. Треба дивитися тільки на різновиди двигунів і, відповідно, механіка, автомат, там також ціни будуть трохи відлічатися. Пройдемося по технічній частині. По-перше, двигуни. Тут було 4 бензинових двигуна, 2 дизельних. По бензиновим 1.2 TSI. Двигун слабуватий, 105 кінських сил, він не тяговитий, він слабенький, можливо, для таксі або ще для якихось потреб, в принципі, піде. Далі 1.4, доволі таки проблемний двигун, були проблеми з турбіною, також дуже він не сприймає погане мастило і не сприймає погане паливо. Далі 1.8 TSI, ну, двигун непоганий, є проблеми з масложором, відразу з заводу до цих двигунів клали пляшку масла в багажник. Тому, якщо ти хочеш доливати масло, можеш його брати. Також на версіях RS йшли двохлітрові TSI на 220 кінських сил, здається. І Це класно, але це буде дорожче. По дизельним 1.6 це наш варіант. Тяговитий, простий і дуже економний. І 2.0. Двигун їде набагато краще, ніж 1.6, але розхід у нього, до речі, майже такий самий, як у 1.6, але він дорожчий в обслуговуванні. 1.6, в принципі, оптимальний варіант на цьому автомобілі такий і стоїть. Якщо ж ти хочеш автомобіль, який їде краще, тому або 1.8 TSI, або 2.0 TSI, але це версія RS, і це буде дорожче. А також 2.0 TDI також підходить, якщо ти все-таки хочеш трохи ще поганяти.
Дехто каже про вас, що ви взагалі безбашений, це так?
Це може бути як версія.
По коробкам, до речі, по коробкам стояли до них п'ятиступенева механіка, шестиступенева механіка і DSG. Тут стоїть саме DSG. Ну, про механіку я не знаю, навіщо розказувати. А DSG тут уже оновлена, DQ200, і питань до неї не буде, якщо ти не будеш по заторам тягатися як черв'як, і не будеш різко стартувати з тапки в пол. Тоді вона у тебе виживе і буде служити довго, міняй тільки масло раз там на 60 тисяч. А по підвісці все просто, класика ВАГ. Спереду Макферсон, ззаду балка або ж багатоважільна, в залежності від типу авто. У нас на 1.6 ззаду стоїть балка, і що це? Це просто кайф.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Проста, ніяких стуків, грюків, менше ремонту, все круто. Якщо багатоважільна, там геморою трошки вже додається, але в принципі не так вже й багато, бо в них вона доволі таки надійна. Трасу тримає чудово, у місті вона також доволі таки маневрена, і ти не відчуваєш себе водієм автобуса навіть з таким довгим багажником. Тому, в принципі, можна брати і для міста, і для траси. Але ж розуміємо, що це дизель, тому, скоріше за все, для траси більше. Тепер давайте поговоримо про слабкі місця даних автомобілів, так звані болячки. Перше, ЄГР. Короткі поїздки, готуй 100-150 доларів на чистку. Далі сажевий фільтр, та ж історія. Якщо часто катаєшся по місту, регенерація, нерви, там, це все зрозуміло. ДСГ. Живе, в принципі, 250-300 тисяч до ремонту, потім вже натикаєшся і доведеться її ремонтувати, бо це автомат, і розуміємо, що обслуговування автомата воно не дешеве. Також по двигуну їде спокійно, якщо при правильному підході може проїхати 250-300 тисяч спокійно, а якщо дуже добре за ним доглядаєш, то і всі півмільйона. Також всякі мелочі по проводці, ну але це питання вже часу і пробігу автомобіля.
Отож, переходимо до салону. Салон доволі таки витриманий, нічого зайвого тут немає. Салон в темному кольорі, є отакі вставочки деякі отакого кольору. Мені подобаються дуже оці лінії, вони тут в тему. Наприклад, тому що дерево сюди б якесь не пішло зовсім. По комплектаціям. Ну, зазвичай в німцях набірна комплектація. Тут, наприклад, є функція старт-стоп для економії палива, підігріви сидінь, двохзонний клімат, звичайний ручник, ну, така невеличка мультимедіа. Руль мені дуже подобається, це кермо, тому що оцей обрізаний низ виглядає непогано. Ну, приборка така, як на гольфах. Кермо також, здається, те саме, що на гольфах. І тут у гольфів все те саме. Тому якщо дивитися, то я ж кажу, автомобілі зроблені на одній базі, і все в них, в принципі, майже однакове. Підлокітничок малуватий, але він двигається вперед-назад, місця в ньому, ну, якщо чесно, малувато. Можна було щось побільше. В багатших комплектаціях може бути електроручник, може бути допомога з парковкою. Бачите, тут заглушечки всі стоять. А також мультикермо, круїз-контроль, зрозуміло, коректор фар. 4 склопідйомники, навіть не буду про це казати, це і так зрозуміло. Мультимедіа проста, але, здається, на багатших версіях міг бути екранчик побільше. Переходимо до задніх сидінь. От у мене зріст 1,85 м. Якщо розкладено під мене спереду, то позаду я себе нормально відчуваю, мені доволі таки зручно. Також є тут регулятори під те, куди дує власне клімат. Ну і ззаду салон виглядає простенько, але зручно. До стелі ще сантиметрів 10. Сядуть тут всі. Так, диван сумісний. Також тут є такий підлокітничок з підстаканничками і маленький, типу, підрюмочник, я не знаю. Ну і, в принципі, можна ж розкласти ще далі, щоб щось довге вести в салоні з закритим багажником. Це також доволі таки зручно. От, а так, в принципі, я ж кажу, що не закрився. Що за прикол? Далі переходимо до багажного відділення даного автомобіля. Є тут шторка отака.
Шторка ось закривається, ось відкривається. Коврик резиновий взагалі не від цього автомобіля. Є якась у нас тряпочка, щоб возити щось брудне. Ну і, в принципі, автомобіль розрахований під це, тому тут насправді можна возити що завгодно. Тут у нас запасочка повноцінна, да, повноцінна запаска. До речі, навіть не використовувалася запасочка. Балонник, домкрат, місце отут знизу є, тому дуже добре, бо не у всіх автомобілях розраховані місця під запаску. Також тут має бути вогнегасник, там всі діла, і є місця отут справа зліва для того, щоб щось покласти. Також бачимо, ось вішачки є в багажнику, можемо щось повісити. Також, та і в принципі, вішачки з цієї сторони, є розетка під прикурювач, та і в принципі, мабуть, більше розказувати тут нема що. Все.
Ну и все.
А тепер дуже цікава інформація, особливо для дідів. Розхід палива по місту фактично в мене виходить близько 6 літрів. По трасі я її особисто гнав з Луцька сюди, і в мене вийшов розхід 4,5 літри. Клас. Отож, давайте порахуємо на фактичному прикладі. Дорога з Києва до Львова приблизно 550 кілометрів. Якщо помножити на розхід 4,5 літри, це виходить приблизно 1500 гривень. Квиток на автобус з Києва до Львова буде коштувати близько 1000 гривень. Тобто, якщо ви їдете удвох, то вам вигідніше їздити машиною. Тому, хто дуже часто відвідує якісь інші міста, часто, можливо, в... Забув слово. Та не путешествие. У відрядженнях, якщо часто, то ця машина вам дуже класно підходить, особливо для траси. Розхід мінімальний і вона надійна, тобто ти не будеш думати, що ти станеш десь посеред траси, і все, на цьому твоя подорож закінчилась. Отже, для кого цей автомобіль? Для тих, хто накатався на BMW і хоче спокійної, комфортної їзди і не переживати, що в тебе завтра щось відригне. Тобто, навіть якщо тобі не 45, не 50, не 60 років, а тобі там, ну, 30, ти назбирав трошки більше 10 тисяч доларів і хочеш спокійно їздити без проблем і без переживань, що завтра будуть якісь проблеми, що тобі треба там зробити капіталку двигуна, це саме той автомобіль.
Отже, давайте робити висновки по цій Шкоді. Це автомобіль, який не злітає, вона не реве, вона просто везе тебе і везе завжди, куди тобі потрібно. З часом ти і з кількістю автомобілів ти починаєш розуміти, що і кайфуєш від того, що автомобіль працює, в ньому все логічно, все добре, і ти не переживаєш за те, що можуть з ним бути якісь проблеми. Якщо ти хочеш спокійно їздити, ну, автомобіль класний. Але якщо ти хочеш більше драйву, все-таки ти ще не нагулявся, і тобі потрібен автомобіль, який подарує емоції, то, мабуть, це не вона. Це автомобіль для спокійної людини, яка просто їздить з точки А в точку Б. Все. Отож, на цьому я закінчую наш відос. Напиши, що я не сказав, або напиши про свого внутрішнього діда. З вами був BODYA AUTO. Адіос.
You'd expect inside a new Balenciaga.